Добрий ранок, мої любі діти! Я рада вас привітати з новим навчальним роком. Мене звуть Олена Олегівна. І сьогодні я пропоную вам разом зі мною і з вашими батьками зробити аплікаційне зображення «Світлофор». Світлофор – це наш помічник у дорожньому русі. І давайте ми з вами сьогодні вивчимо основні сигнали світлофора. Це червоний – рух заборонено. Жовтий – це попереджувальний знак, тобто приготуватися. А зелений – рух дозволено. Давайте зараз разом зі мною і з вашими батьками ми з вами зробимо аплікацію «Світлофор». Так, для того, щоб зробити нам аплікаційне зображення, нам знадобиться ось такий макет світлофору, три круги різнокольорові, червоний, жовтий та зелений. Спочатку ми викладаємо наші круги. Спочатку жов-, червоний, жовтий і зелений. Потім ми беремо пензлик, у нас є клей і серветка. Тримаємо, вчимося правильно тримати пензлик трьома пальцями біля залізячки. Намазуємо ми на клеюці, намазуємо ось так круговими рухами весь круг. Так. І приклеїмо спочатку червоний. Придав серветкою. Так. Тепер беремо жовтий колір. Теж намазуємо весь круг по колу, такими рухами коловими. Так. Приклеїмо жовтий. Притискаємо серветкою, забираємо залишки клею. Так. І останній зелений. Теж добре намазуємо коловими рухами. Ось так. Так от. Приклеїмо і притискаємо серветкою. Ось такий гарний у нас з вами вийшов світлофор.